Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Малята, і я пропоную сьогодні вам провести дуже цікаве малювання. Але ви дізнаєтесь згодом. Для цього нам потрібно простий олівець, синій колір, фіолетовий і червоний. Ми сьогодні будемо займатися з вами не звичайною справою, а цікавою. То що, почнемо? Для нашого заняття вам потрібно взяти ось таку заготовку. І потрібно кожну крапочку звести, щоб отримати повністю всю лінію, щоб отримати наш малюнок. 1, 2, 3, почали. Ось так я вже звела кожну крапочку, і я отримала ось такий гарний корабель. І корабель пливе по чому? По морю. Малята, до речі, а ви знаєте, що кораблі плавають по воді і взимку, і влітку. Але пам'ятайте, малята, що море в нас повинно бути синього кольору. Парус повинен бути червоного кольору. І наш сам корабель, ось оця частина буде фіолетового кольору. То що починаємо? Беремо червоний олівець і починаємо ось так розмальовувати. Тримаємо обов'язково правильно олівець в нашій руці, так? Не вилазячи за лінію, розмальовуємо наш корабель. До речі, що вам нагадують ось ці дві фігури? Які геометричні? Мені нагадують трішечки трикутник, а ось це коло. Давайте розмалюємо з вами паруса. Ось так я вже майже розмалювала. Залишилось у нас ось такий малесенький парус. Малята, а ви знаєте, що взимку на озерах утворюється крига? Але пам'ятайте, що на кризі небезпечно ходити, тому що крига може зламатися і ви можете провалитися під лід. Тому я вам рекомендую, ні, я наголошую вашу увагу, що в жодному разі не можна ходити на лід, особливо, якщо ви залишилися самі. Ви повинні бути завжди з дорослими. Але не завжди дорослі слухають Що не можна ходити на кригу. Ось так розмальовуємо тепер корабель наш. Ось так, майже вже все готово. Залишилось лише море наше розфарбувати. Беремо олівець синього кольору і починаємо розмальовувати. Ось так. Ось такими рухами розфарбовуємо наше море. Бачите? Легко, не поспішаючи. Ось так. І не виходимо за лінію в жодному разі. Ось так. Ось так. Ось такий гарний корабель на морі нашому пливе. І головне, малята, не забувайте про техніку безпеки поводження в зимовий період на озерах. В жодному разі на кригу виходити не можна. Ось так, малята, ми вже з вами намалювали ось такий гарний корабель. На морі він пливе. Не забувайте, ще раз наголошую, про техніку безпеку поводження в зимовий період на воді, на озерах, на морях і так далі. В жодному разі не можна ставати на кригу, тим паче, що на кригу стають тільки тоді, коли мороз дуже великий, коли мінус 10 і вище. Тоді крига міцніша і можна тоді кататися на коньках. Ви знаєте, що є такий вид спорту, правда? А якщо плюсова температура, в жодному разі не можна ставати. На цьому заняття наше закінчено. Я буду чекати фото ваших малюнків, ваших кораблів. Мені так цікаво, які ж у вас будуть кораблі. Чи такі, чи може, можливо, якийсь інший колір ви схочете. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!